Слава Тобі.
Будьмо уважні. Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейському у дні царя Ірода, волхви зі сходу, прийшовши до Єрусалима, кажучи: де є народжений цар юдейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, Ірод цар стривожився, і увесь Єрусалим з ним, і, зібравши всіх першосвященників і книжників народних, питав у них, де ж мав би народитися Христос. Вони сказали йому: у Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком: і ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менший від інших володінь Іудиних, бо з тебе вийде вождь, який упасе народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, потайки покликавши волхвів, вивідав від них час явлення зірки, і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: підіть, старанно і роздивіться, і розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитися йому. Вони, вислухавши царя, пішли. І ось зірка, яку бачили вони на сході, ішла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилась над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою, і, увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, принесли йому дари, золото, ладан і смирну, і, одержавши у вісні откровення не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли до країни своєї.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина.